Привіт! Я в Нюрнберзі. Якщо ви подумаєте, що це типове німецьке місто, ви, мабуть, будете праві. Але якщо придивитися, то за кожним закутком вас чекає історія, яка змусить переглянути шкільний підручник з історії. У нас є лише один день, щоб дізнатися, як це місто змінювало світ. Ми піднімаємось до Нюрнберзької фортеці, однієї з найважливіших імператорських резиденцій.
Середньовічна оборонна система Нюрнберга почала формуватись у чотирнадцятому столітті. Міська стіна простягалася на понад чотири кілометри, мала більше вісімдесяти веж і оточувала старе місто, роблячи його одним із найкраще захищених у Європі. І над усім цим піднімалася справжня перлина – імператорська фортеця Кайзербург. Вона була не лише військовим укріпленням, а й резиденцією німецьких імператорів Священної Римської імперії.
Тут зупинялися імператори Священної Римської імперії, коли подорожували своїми землями. Якщо ви думаєте, що вони так любили прогулянки, то ні. У них просто не було своєї єдиної столиці.
Саме тут, за цими стінами, кожен новий імператор після обрання повинен був проводити свій перший імперський з'їзд.
Ця традиція підкреслила надзвичайну важливість Нюрнберга як центру імперської політики та влади. Подивіться на це місто. Одразу видно, що замок тут був головним. Він, як і належить королям, дивиться на місто зверхньо. Але є тут і щось, що змушувало їх опуститися з небес на землю.
Це глибока криниця, сорок сім метрів завглибшки. І уявіть собі, тут завжди була вода. У середньовіччі це було неймовірне досягнення. Щоб її почистити, використовували спеціальне крісло, яке спускали на мотузці.
Не найкращий атракціон.
А тепер про те, завдяки чому Нюрнберг став всесвітньо відомим.
Від величі королів ми переходимо до найболючішої сторінки історії Нюрнберга.
Це Палац правосуддя.
Саме тут, у залі номер шістсот, відбувся Нюрнберзький процес.
У цьому залі сиділи ті, хто розв'язав найкривавішу війну в історії людства. Герінг, Гесс, Ріббентроп, Кейтель – їхні обличчя стали символом зла. Особливе символічне значення у виборі місця проведення судового розгляду відіграла роль Нюрнберга як міста партійних з'їздів Рейху. Справедливість прийшла туди, де раніше панувало зло. Після війни, коли проводився Нюрнберзький процес, для засідань було обрано зал номер шістсот, оскільки він був одним з небагатьох, що зберігся після бомбардувань і був достатньо великим, щоб вмістити всіх підсудних, суддів та журналістів.
А це поле Цеппеліна. Нацисти планували, що це буде гігантський стадіон для мільйонів. Архітектор Альберт Шпеєр планував перетворити територію з'їздів на гігантський архітектурний комплекс. Частина будівель, як от Конгрес-хол, так і не були завершені. Нацисти проголосили Нюрнберг священним містом нацистської партії через його історичне значення для Священної Римської імперії.
Вони намагалися провести паралелі між своєю ідеологією та величним минулим Німеччини.
Сьогодні тут просто стадіон і футбольне поле. Місто перетворило місце злочину на місце для життя. Це головний урок Нюрнберга – пам'ятати історію, але й не дозволити їй паралізувати майбутнє.
Але є у Нюрнберзі і місце, яке однаково вражає і дітей, і дорослих – музей іграшок.
Це справжнє королівство дитячих мрій, яке оживає серед вузьких вуличок старого міста. Музей заснували у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році подружжя Байер, яке десятиліттями збирало іграшки з усього світу. Колекція налічує понад вісімдесят сім тисяч експонатів, але одночасно виставлено лише кілька відсотків. Найстаріші експонати в цьому музеї датуються приблизно серединою шістнадцятого століття. Це переважно дерев'яні та олов'яні іграшки, зроблені у Нюрнберзі, який у той час уже був центром іграшкової майстерності Європи. Тобто деяким іграшкам у колекції понад чотириста п'ятдесят років. На технічному поверсі можна побачити мініатюрні залізниці, парові машини та перші механічні моделі. Вони досі працюють, і це справжня магія для будь-якого віку. На верхньому поверсі знайомі багатьом Lego, Barbie, Playmobil і Matchbox. Музей іграшок у Нюрнберзі – це подорож у часі. Тут ви відчуваєте, як гралися діти кілька століть тому і як змінювалися наші мрії. Місце, де дорослі знову стають дітьми, а діти знаходять нові історії для своїх ігор. Якщо ви в Нюрнберзі, обов'язково завітайте сюди, бо де ще можна знайти стільки дитинства в одному місці. Ми вже побачили велич Нюрнберзької фортеці, доторкнулися до історії в Палаці правосуддя, відчули масштаб на полі Цепеліна та занурилися в дитячі спогади в музеї іграшок. Але справжнє життя міста тут, серед вуличок і площ старого центру.
Ми стоїмо на головній ринковій площі Нюрнберга.
Це серце Нюрнберга. Тут в різний час продавали рибу, коронували імператорів і навіть проводили з'їзди нацистської партії. Уявляєте, як ці середньовічні стіни дивувались таким змінам?
А це прекрасний фонтан. Це його назва. Він настільки прекрасний, що його довелося ховати під бетонним саркофагом під час війни. І він вистояв. Нюрнберг вважається місцем, де винайшли перший кишеньковий годинник.
Дещо іронічно, адже саме часу у мене сьогодні дуже мало. Від площі вирушаємо вузькими вуличками, де час ніби зупинився. Тут класичні фахверкові будиночки, які дивом встояли під час бомбардувань. Кожен фасад як сторінка з книги казок братів Грімм. Обов'язково загляньте в маленькі кав'ярні, де подають каву з пряниками. Їхній рецепт майже не змінився за шістсот років. А ви знали, що у старій частині Нюрнберга через річку Пегніц перекинуто сорок два мости? Кожен із них додає міському пейзажу свій характер та шарм. Серед них найстаріший кам'яний міст Максбрюкке, побудований у тисяча чотириста п'ятдесят сьомому році. Ці мости не просто переправи, це сполучення старого й нового, легенд і повсякденних моментів. Ця готична церква Святого Лоренца – справжній символ величі Нюрнберга. Її шпилі видно здалеку, і вони немов запрошують у мандрівку в середньовіччя. Будівництво храму почалося ще у тринадцятому столітті, але те, що ми бачимо сьогодні – результат понад двохсот років роботи. Кожна фігура, кожна арка – це кам'яна сторінка історії, написана майстрами, чиї імена часто залишаються невідомими. Всередині простір, який немов розчиняє тебе у висоті. Готичні склепіння злітають угору, а світло, що проходить крізь вітражі, малює на стінах візерунки з кольорових тіней.
Для когось Нюрнберг – це фортеці та сувора історія, для когось – солодкий запах пряників і різдвяні ярмарки. А для мене це місце, де хочеться залишитися ще на день і повернутися сюди знову.